Друзі, бензопилка Green Forester. А, Буде зараз вартувати по мінімалки дві тисячі триста, тому що ціну на них підняли. Більше фірма акцій не робить. Була акція березня, я що міг, то вам і дав. По дві тисячі гривень, хто встиг, той купив. Наразі ціна такої бензопилки дві тисячі триста гривень. Теж це мінімальна ціна, тому що руки викручують, став ціну як на розетки, як на промі, три тисячі триста гривень. Не віддавай людям даром. Я кажу, як це не віддавай, якщо у нас благотворительний фонд. Почем купив, потім віддав. Тому якось так. Пилочку нас замовили, ціна дві тисячі триста. Зараз ми її перевіряти будемо перед відправочкою та відправляти. На-, накачали паливом праймер, тяжко витягнули у-, і увімкнули запалювання. Ну і смикаємо за стартер до першої спишки. Стартер, друзі, плавний і стартер металевий. Засовуємо тягу після першого хлопка. Клавішу я пузом виключив. Все чудово працює, все чудово заводиться. Ще раз огляньте, дивіться, за дві тисячі триста це просто шара. Подивіться на глушник на два отвори. Подивіться на якість картера. Вообще, пилочка бомба, ціна шара. Поки можемо вам давати такий прайс дві тисячі триста, то замовляйте, бо скоро чую, що така шара закінчиться.